Так, щоденна зарядочка або розминка, розігрів перед заняттями на масажному ролі чи на дуоболі. Починаємо з шиї, вверх-вниз. Раз. До 10 раз повороти вліво-вправо. Далі малюємо носом півколо вниз. І так само малюємо півколо носом вверх, відчуваючи, як у нас м'язи в верхній частині шиї починають розминатися і розігріватися. Не забуваємо дихати. Глибоке дихання дозволяє нервовій системі розслабитися. Далі починаємо працювати з плечима, робимо кругові рухи вперед, кругові рухи назад. І тепер перебираємо плечима. Так само вперед і назад. Якщо якісь рухи створюють дискомфорт чи біль в шиї, чи грудний відділ, чи поперековий, то цю вправу просто не робіть. Далі припіднімаємо плечі, піднімаємося на носочках і струшуємося. Можна це робити з вдихом. Піднялися і видих. Добре. Починаємо працювати тепер круговими рухами вперед і кругові рухи назад.
Ускладнюємо. Ладоні рухаються до себе і в протилежному напрямку. Працюємо, пропрацьовуємо локті. Розминаємо кисті. Робимо кулю. Стискаємо пальці і розтискаємо. Так, тепер тягнемо кінці пальців до себе, вниз. І так само тепер вверх. Вниз і вверх. Угу. Робимо тепер. Розводимо локті і випрямляємо руки. Вдих і видих. Пропрацьовуємо грудний відділ, м'язи між лопатками. Робимо скручувальний рух і кидаємо руку в праву сторону. Таким чином трошечки розтягуємо грудні м'язи. Ось. Тепер розводимо руки, але тепер в протилежному напрямку розводимо кисті і прямі руки в сторони. У кого є проблеми в грудному відділі, може відчуватися певні звуки хруськання. Добре. Далі так само, в кого є нюанси з грудним відділом, корисна вправа. Нам потрібно руки поставити, локті, плечі і лікті у нас знаходяться під прямим кутом. І треба старатися, щоб локті були на рівні спини. Тобто не вперед, не назад. І ми піднімаємо руки і опускаємо вниз.
Стараємося так само утримувати живіт і таз. Повністю лікті, кисті у нас на одному рівні. І ми припіднімаємо руки вгору, піднімаємо руки вгору і опускаємо вниз. Але тримаємо при цьому лікті з кістьми на одному рівні. Добре це робити, звісно, біля стінки, коли можна повністю притулитися до стіни і відчувати, щоб у вас кисті і локті не відривалися від стіни. Угу. Далі знаходимо якусь опору. Нехай це буде стінка окопу. Підходимо до цієї опори на рівні витягнутих рук і робимо крок назад. Впираємося руками і намагаємося грудною кліткою тягнутися вниз. На видиху. Знову вдих. І на видиху тягнемося вниз. Так само дуже корисна вправа для грудного відділу. Повторюся, що якщо якийсь з цих рухів викликає дискомфорт, відповідно виключаємо цю вправу і не робимо її. Робимо все в комфортному режимі. Далі починаємо працювати з пресом. Одна нога права в даному випадку стає вперед, ліва позаду на носочок, руки в замок кисті і тянемося саме руками назад. На видиху. Тут буде відчуватися, як розтягується ліва частина м'язів пресу. На видиху подаємо трошечки живіт вперед, руки заводимо за голову. Будете відчувати, як розтягується ліва сторона. І тепер протилежну сторону. Ліво попереду, право позаду на носочок, руки в замку і на видиху. Розтягуємо. Можна зробити по дві серії на кожну сторону. Кругові рухи тазом в одну сторону і в другу. Пропрацьовуємо плавно м'язи. Тепер те саме, але таз стараємося тримати на місці, рухаємося плечима.
Руки на пояс, права рука на поясі, ліва тягнеться в бік в праву сторону. Будемо відчувати, як права сторона у нас починає розтягуватися в лінії попереку. Два рази в одну, два рази в другу сторону. У кого так само є проблеми з попереком, можна розтягнути квадратний м'яз попереку. Він знаходиться в цій ділянці. Розтяжка доволі проста. Ми переносимо рівновагу на ліву ногу. Права йде схрещено в лівий бік. Таз ми рухаємо в протилежну сторону. Рукою тягнемося вліво, а таз тягнемо вправо. Буде відчуватися, як розтягується права сторона. Права сторона попереку, трошки косі м'язи живота. Ось так це відбувається. Ліва рівновага, права схрещена, таз вправо, рука вліво. Ось так з різних ракурсів це виглядає. Рівновага на лівій нозі. Потягнули праву сторону. Тепер те саме вліво. Так само права нога рівновага, ліва схрещена. Рівновага у нас на правій нозі. Таз вліво, а рука у нас тягнеться вправо. Повинно відчуватися, як розтягується якраз ліва сторона. Так воно виглядає збоку. Так виглядає ззаду. От розтягується ця частина і косі м'язи живота. Нахиляємося вниз. Стараємося нахилитися, потягнутися до носочків, докуди виходить, робити це треба плавно. Якщо це викликає біль, цю вправу робимо або в обмеженій амплітуді, або виключаємо. Потягнулися, зробили вдих і на видиху Відхиляємося назад. Робимо це все обережно. Впираємося руками вище колін, вище колінних чашечок і витягуємося плечима вверх. Буде відчуватися, як розтягуються оці кріплення м'язів грудних, м'язи між лопатками. Впираємося, тянемося плечима вверх і відштовхуємося руками від стегон. І так само робимо млин. Руки в замочок за спиною. Тянемося руками вперед. Розминаємо тепер колові рухи ногами вліво, в праву сторону. Так. Випади вправо та ліво. Стараємося, щоб таз у нас рухався по одній лінії. І тепер випади вперед. Вперед і назад. Так само робимо глибокий вдих і видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Все, дякую за увагу. Займайтеся, незважаючи на обставини, але бережіть себе і дбайте про свою безпеку.